Тарас Шевченко Тополя поля. діброві вітер виє, гуляє по полю, край дорогне то полю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широко синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, Серце ниє, кровні балине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав, в тонку, гначку, в степу погибати? Пострівайте ж, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива, козака дівчина. Полюбила не спинила, пішов той загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила, Якби знала б, не ходила пізно за водою. Не стояла б до півночі з милим під вербою. Так та чорна брива плакала, співала, І на диво серед поля то полею стала, У діброві вітер виє, гуляє по полю, Край дороги то поля до самого долу.